Третій день іде обробка городини. Все абсолютно обробляємо. І це ще не кінець.
Вітя, подивися, скільки у нас ласточок ось сидить. Ну, де же рядом. Десь вивелися рядышком. І вони весь час тут товчуться у нас. 5 штучок. Ти вже гарно побризкав, да?
Вчора побризкав, може два. Ну, послышала болячка, мы уже должны побрызгать и раньше, а не получалось, что дождь, то ветер, то пока что. Ну, болячка. Пронесло. Опрыскивать трошки, да. От комарів. От комарів.
<laughs> Оце, от бачите, заборчик такий поставив, і тепер Jack туди не залазить під.
Тепер кожен раз, як зайти, треба знімати.
<laughs> Отак от, бах. І все. А то мені друзі пишуть, зробіть коротшу цепочку Джеку. <laughs> Думаю, куди ж коротше. Хризантемки нормально стоять <laughs> всі пересаджені. І ніякі ще не посадимо оці квіточки. Тепер треба гарну ямку викопати. Ти вже скупався, Jack. Боже, коли ти встигаєш оце покупатися? Всіх вітаю. Вийшла <laughs> сьогодні на город. Спека почалася. До нас прийшла ота жара, яка зараз в Європі вже другу неділю. <laughs> Дивіться, не шелахне. Вообще.
То вітри, які дують, а це навіть не шелахне. Душно. Зараз 10 година ранку, але вже 26 градусів на градуснику. Я хотіла ще дорізати оці ось помідорчики, різати листя, але Віктор учора ввечері їх побризкав. Тепер все. Ми сюди не підходимо взагалі <laughs> деякий час. Але хочу розказати, для чого я обрізаю листя на огірках і на помідорах. Ви бачите, огірки у нас внизу нема листя. Зараз я підійду до тих помідорів, до наших великих, високих. Але для початку я вдячна всім, всім новим своїм друзям, новим підписникам, які підтримують мене. Я дуже вам вдячна. Особливо нашій Ірішки, нашій племінниці. <laughs> Я дуже вдячна. Завдяки їй я стала тим, ким я зараз є. <laughs> Більшість її підписників і друзів стали нашими друзями. Так що я вдячна їй і всім вам. Дякую вам за всі коментарі, що ви мені пишете. І я вирішила підняти тему, для чого я зрізаю листя на огірках і помідорах. Я думаю, що це важлива тема, тому що іде, сказати, спор. <laughs> Чи треба зрізати листя, чи не треба. Ну, я вважаю, що треба. Це робиться для покращення росту, врожайності та запобігання захворювання. Видалення листя сприяє кращій вентиляції, проникненню світла, а також перенаправляє поживні речовини до плодів, а не до листя. Нижнє листя, що торкається землі, може створювати умови для розвитку грибкових захворювань. Обрізка допомагає уникнути застою вологи та покращення циркуляції повітря. Видалення листя, яке затінює плоди, дозволяє їм краще дозрівати та збільшує врожайність. Поживні речовини, які споживаються нижнім листям, перенаправляються на формування плодів, роблячи їх більшими та солодшими. Я ось підійшла до цієї гілочки, зрізала я листя 3 дні назад, і подивіться, який помідорчик. Він уже майже жовтенький, вже такий помаранчевий робиться. Вони почали достигати. Обрізка допомагає уникнути контакту листя з землею, що зменшує ризик поширення грибкових інфекцій. Ось. Так же ж точно і огірки. Так же ж покращує вентиляцію, запобігає розвитку гнилі, ну і інших захворювань.
От листя широке, воно закриває плоди. І коли його обріжеш, тоді воно сприяє кращому дозріванню огірків. Ми тільки що огірки позбирали і пів відра назбирали. Незважаючи на те, що ми кожен день збираємо їх, кожен день. У нас тут всього 10 кущів. Ми не сіємо багато, у нас не дозволяє площа, але роздаємо вже <laughs> і направо, і наліво <laughs> теж. Побачилась полуничка в мене. Це ця ремонтантна, куди полізла сама, ось бачите. Взагалі дуже багато причин для того, щоб обрізати <laughs> листя. Наприклад, обрізка листя може корисною для рослин, що запиляються бджолками. <laughs> Полегшує доступ ось бджілок. Гляньте, ось вона. Доступ до квіток. <laughs> Зайве листя споживає багато поживних речовин, які краще спрямувати на формування плодів. Тому рекомендують видаляти краще нижнє листя, яке може контактувати з землею або затінювати плоди. Видаляти листя треба обережно, краще зрізати, а не відривати, щоб уникнути пошкодження рослини. І обов'язково тим, чим ви будете зривати, обов'язково дезінфікують. Я, по крайній мірі, весь час так роблю. Обрізку проходимо в суху отаку погоду. І роблю день або зранку, щоб встигли оці зрізи підсохнути. Вечором не рекомендують робити обрізку листя. І в нас оце, ви бачите, вони зовсім не загущені. Оцей так я взагалі обрізала, бо тут були, пам'ятаєте, дуже пошкоджене листя. Сьогодні хотіла, може навіть і підкормлю, калієву зробити підживку. Боже, скільки отам ямочок. Це в мене котик понаривав. <laughs> Вологий крапельний полив, волога земля. І наш котик, щоб йому не важко було рити, він, дивлюся, кругом риє отакі ямки. <laughs> Теж підживлює наші огірочки. <laughs> Ну, і я так вважаю, тому що мені написали в коментарях, що навіщо ви обриваєте листя. Я роз'яснила, що для того, щоб провітрювалося, щоб хвороби до них менше приставали. І тому я вважаю, що це важливий елемент догляду, який може значно покращити їхній ріст, врожайність і здоров'я.
І я думаю, що ми з вами зробили вірно, коли обрізали оце листя у огірків і продовжуємо це робити і у помідорів. Але я не знаю. Мені теж треба отут листя. Це низькорослі помідори. Бачите, ми їх з вами теж підв'язували. Віктор поставив колишки, а я поприв'язувала. Тому що ну, дуже важкі плоди, вони теж великі. Плоди великі, важкі. І ламаються оці всі гілочки. Тут у нас вони загущені, посаджені, мабуть, 20 штук. Не так, як оті великі високорослі, там всього 10 корінців, а тут 20. І тому я хотіла обрізати. Ну, подивлюся. Віктор каже, що не можна заходити після того, <laughs> як побризкав. Він побризкав і зараз, звичайно, ну, не знаю, мені хочеться їх обрізати, а не чекати, коли можна буде зайти. Я думаю, що я акуратненько теж зможу їх обрізати. Одіну рукавички і пообрізаємо. Тому що ви бачите, яка зараз погода. От ні вітру, нічого. А вони там загущені, вітерець зовсім не продуває. Зовсім. Ось так, що я хотіла сказати по поводу цієї обрізки, щоб не було ніякого спору у нас. <laughs> Може, хто й не обрізає, може, воно й не надо кому. Ну, у нас, я ж кажу, маленький городик, у нас їх небагато, тому це нам не важко зробити. Пройшовся, обрізав, що там, там 10, там 20 кущів. Це не сотнями, як сажають. Звісно, там, де сотнями, гектарами сажають, то там просто неможливо це зробити. Ну, а ми зможемо. Ну, ось так. Оце я зробила обхід. Маленький обхід помідорів. <laughs> Ось дивіться, от тут теж, бачите, сонечко достає, і вже вони ось червоні, майже червоніють. Уявляєте, 10 хвилин походила і виключається телефон. Нагрівається, як було в прошлому році. Наш Jack зробив велику шкоду. <laughs> Тільки що Віктор зарив отут здорову, здорову яму. Підрив нашу гортензію оцього північного медведя. Мабуть, хотів туди сховатися. Почав рити ямки. Жарко, і він риє ямки. Ну, звичайно, ми вислухали <laughs> Віктора. Вислухали, правильно? І я вислухала, і ти вислухав. Що, скажи спасибі, що не получив палочки. <laughs> Так, шкоднічає. І так як я його захищаю весь час, то получаю в першу чергу я. <laughs> Сказала Віктору, що треба накривати трішки гортензію, де сонце зараз майже світить цілий день на широколисні. Оця вже в 9 годин, моя красива гортензійка, 9 годин, і вже на неї світить сонце. І воно вище, ось, бачите, вона вже колір, і воно трошки підпалилося. Гляньте, як спалилося. Гляньте. Бачите, квіточки спалилися повністю. Оце треба, я сказала, що треба зонтик сюди поставити. Ну і оце зараз думаємо. Вітя, а ти придумав зонтик поставити? А?
Надо двигати, Жека, ти бачиш, тільки що сонце було, зараз уже ушло.
Ні, це ти мене не... Ось іди, я об'ясню як.
Давай.
Ага, ось три, можна три палички, ти навіть чотири. Ну, хай чотири з чотирьох сторін. І оцю ж сіточку просто до кожної палички прив'язати чотири кончика. Все.
Хорошо.
Просто як зонтик, парасолечку зробити для неї. Що, зранку сонечка немає до 9 годин. Можна відкрити. Вечором зараз воно буде сідати, можна, щоб отака була. Открив, закрив. Ну, ти бачиш, як спалило. Скільки ж тут пройшло часу, Боже, просто згоріли. Ви бачите, як шкода.
Лист.
Просто згоріло.
Цвіток то новенький виросте, листя теж бачиш.
Ну і листя прихватив. Це ж кончики.
Так уже прихватило ж цей край.
А, да, ось, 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 я вже бачу, які кончики.
То там ще не ось погоріло, з цієї сторони, де сонце.
З тієї сторони, да? Да. І оце я ще, бачиш, тобі теж тоді вже казала, кажу, треба буде притіняти, бо сонце попадає, як і садили. Ну давай, став. От зараз воно саме палюче середина.
Вже нема, сонце вже ушло.
Ні, все одно став, поки видно, як поставити. Воно не ушло, воно ось зараз ось сюди буде опять, дивися, світити. Ти ж вдома не буваєш, ти не бачиш, а я в вікно кожен день дивлюся.
Поэтому я й кажу, зробити, щоб это.
Що зробити?
Сонце сьогодні отак іще ходить, через 2 неділі буде ходити вже отак.
Вітя. Зонтик, знаєш, що таке? В тебе був зонтик.
Ти чуєш, що ти кажу? Да, хорошо.
І отак от, під отаким уклоном, і все.
Під яким? Під кіля.
Отут вранці взагалі не буде сонця, взагалі не буде.
Уклон який, в уклон який? В яку сторону, по-твоєму, уклон?
Ну, подивись на нього, Вітя.
Так мені
<laughs> Дочекалася, розкривається. Гляньте, моя лілія. Яка ж вона цікава. <laughs> Прямо такого червоного кольору передати не можу. А ця вже стала рожева якась. <laughs> Ой, які вони красиві. Боже, як би ж мені тепер їх розмножити. <laughs> Гарнючі.
Блін, оце спека, все пропаде. Все треба затіняти, все. Це страшне. Жовтенькі залишилися, біленькі вже все, закінчилися. Все треба обрізати. Поки Віктор будує <laughs> для гортензії там парасольку, я бігом пообрізаю ті, що повідквітували. Ось лілії. Обрізаю обов'язково, щоб зав'язувалися. Я тільки квіточки, щоб були гарні цибулинки. О, Боже, а я не бачила, що тут одна ще була. <laughs> Можна було б і почекати. <laughs> От вже ж поспішила. Ну, отак от. А шпаки кричать, так кричать, кормлять своїх діточок. І оце ж несуть кожні 3 хвилини, носять. Обидва носять шпака. Що вони там носять, не знаю. Черв'ячків, мабуть. Отак от я зараз пообрізаю, вже вони, бачите, які пошкоджені. Шкода, дуже шкода, що це мало вони в нас побули. Тепер тільки можу любуватися відео і фото. Ну що, постійте ще один грамофончик. <laughs> Так, шкода. Боже, зараз телефон знову виключиться. Кожні 10 хвилин вирубається телефон, тому що дуже жарко, вітру немає. І він нагрівається і виключається. Мені треба бігом бігти, класти його в холодильник, <laughs> щоб скоріше остивав. Ось так от. Зато зараз прийшла до нас ехінацейка. Все, вона так гарно починає квітнути. Гарно, дуже подобається. Треба обов'язково закажу насіннячко різних кольорів. Дуже хочу. Дуже. Так, і треба вон зрізати ромашечку. Це теж зрізається для того, щоб краще корінці укорінялися. Тому що вона витрачає дуже багато сил. Ой, господи, незручно, кусачки такі незручні. Віктор хвали, каже, у нас, а я не знаю, одні пропали. Чи знайшов він їх, чи не знайшов. Але отак от. Однією рукою, бачите, держу, а однією зрізаю кожну квіточку, щоб не вирвати з корня. Бо я вже попробувала руками зривати. І замість того, щоб зірвати, вийшло її з корнем витягнула. Ось так. Зрозуміло. Не зрозуміло. Так, поки що дві ти.
Мені не зрозуміло, відкіля сонце буде.
Взагалі сонце отут. Отут ходить. Отут не треба і отут не треба. Тільки
Та наоборот, тут надо, де не надо. Якщо сонце
так я б отак би зробила б. Отут і отут. Отут можна і отут. Просто ця сторона вона не нужна, тут завжди тінь з цієї сторони. Сонце сюди не йде.
Відкіля сонце йде.
Сонце отам ходить. Пальцем показує. Сонце отут ходить. Отак от.
Покажи,
Тобто ось оцю паличку можна і оцю паличку десь отак от.
Це зачем воно тут?
І отут, ну я показую просто звідкіля, закрити отут, от, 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 щоб воно не падало. Ось воно над нами. Блін, яке сонце стало. Просто капець.
Ну, тому що воно ж над нами буде через це.
Поміняло траєкторію. <laughs> Сонце. Раніше не було тут його. Ой, ну як же ж мені шкода. Тепер можна зрізати її, да?
Не надо їх робити.
Ну, ні, ну я поки не буду трогати, звісно. Ну, листочки ось пошкодилися.
Листки жалко.
Ой. Ладно.
Я не знаю, де сонце. Я зараз приб'ю отак положу, а ти будеш дивитися і казати, в яку сторону йде сонце.
Ну, положи.
Я вообще хотів, щоб так зробити. Щоб непонятно, якщо ти кажеш, що відтіля сонце отак, коротше, раз, отак. Якщо сонце повернулося, провернуло отак. Тут криша з сітки.
Ну, роби, я подивлюся твою конструкцію. Ти сюди заб'єш віздок чи що? <laughs> І будеш <laughs> крутити.
Давай я їх ось так, як оце положив, отак приб'ю і будемо дивитися.
Прибий. Да, согласна. Давай, прибивай.
Уклон зробити, я піду туди трохи.
Да, уклон обязательно нужен. Затем, що сонце під уклоном іде, значить і під уклоном і парасольку. Як на морі сидим.
Уклон тоді ось сюди треба робити.
От як роби, щоб крутити з усіх сторін раз. Та чого ти кричиш? Чого ти кричиш? Тут же ж тільки ми.
А яйця.
Які яйця? Там уже пищать.
А білі пішли, оце що? Так це не їхні яйця, у них синенькі будуть.
Значить їхні.
Да.
<laughs> Дай ладно, корми вже, корми. І кричить, і кричить. Дурафіля. Так, пішла.